Ось і приїхав до нас цей красень EuroSpand Jolly 18. Це навісний розкидач добрив, який не тільки економить ваш час та добриво, а ще й якісно покращує процес внесення. Серед його особливостей це бак на 1400 літрів, ширина захвату від 15 до 24 метрів. І серед головних відмінностей, напевно, це відсутність мішалок всередині. Він оснащений інноваційною вібросистемою, яка дозволяє уникнути утворенню порошків, якісь комкувань. Добриво розподіляється рівномірно, і це якісно покращує процес внесення. Саме ця комплектація оснащена електронною системою керування, а це означає, що розкидач буде сам регулювати норму внесення в залежності від вашої швидкості. Окрім звичайної електронної системи керування, також є можливість підключення через ISOBUS, а це означає, що ви зможете керувати розкидачем прямо з універсального терміналу вашого трактора. Сам розкидач виконаний з якісних, дуже якісних матеріалів, оброблений повністю антикорозійкою. Це означає, що він буде служити вам довго. Саме цей розкидач вже дуже скоро поїде до клієнта. А якщо вам цікаво і хочете такий саме, то звертайтесь за номером тут або номером в описі, і ми підберемо вам розкидач саме під ваші потреби.